Будиночки для качок, які встановили на Стрижні у Чернігові, птахам не потрібні. Про це UA:Чернігів сказав кандидат біологічних наук Олександр Федун. Нагадаємо, ініціатором їх спорудження була депутатка міськради Ірина Березинець. Одна така конструкція коштувала чотири тисячі вісімсот гривень, загалом їх шість. Більше про будиночки для качок без качок дивіться в сюжеті.
Кто здесь живет в будиночках в этих? Лебеди?
Дерев'яні будиночки, які з'явилися на Стрижні минулого тижня, поки порожні. Будували їх для качок, каже депутатка міськради Ірина Березинець.
Це була ініціатива місцевих активних громадян, які звернулися до мене і попросили, щоб підприємці зібрали кошти і зробили такі будиночки. Але я знаю, що є програма поліпшення екологічного стану. Я звернулася до Куца Ярослава Валентиновича, кажу, чи є у вас в програмі кошти? Він сказав, що є. І ця ініціатива була підтримана, і саме з цієї програми були виділені кошти, зроблені ці будиночки. Робив наш чернігівський підприємець Рева Євген.
Один такий будиночок обійшовся міському бюджету в чотири тисячі вісімсот гривень. Загалом їх шість. Половину розмістили на річці Стрижень біля дитячо-юнацької спортивної школи.
Ще три знаходяться в Зеленбуді, але було дуже важко їх встановлювати, тому що ну, і лід, і як їх поставити, а треба було на воду, тому що якщо поставити на лід, щоб, наприклад, собаки чи коти ну, не, не спугнули цих уточок, бо будиночки робили саме, саме для уточок. В цьому місці стрижень е, не замерзав. Скільки раз ми приходили, льоду не було. І тому ну, вирішили встановити тут, подивитися, як ці будуть себе поводити, як будуть поводити уточки, а потім встановити ще ті три інші, які є.
Качки до будинків інтересу поки не проявляють. Більше уваги від перехожих.
Замечательная инициатива. Подкармливать животных. Они нуждаются, наверное, в наших заботах.
Ми рахуємо, що це дуже добре. Ну, треба берегти природу, берегти птахів, тварин. А якщо холодно, а де переночувати їм? Ну там ще зараз сонечко, да, і тепло в, днем, а от, а вночі.
Тільки здається, що їх мало, ну маленькі вони, уток же ж багато, качок, вірніше, багато. Ну, не знаю, побачимо, чи будуть вони туди, ну, користуватись тими будиночками.
Не будуть, каже кандидат біологічних наук Олександр Федун.
Це дуже добре, що, в принципі, люди опікуються питанням, ну, так мовити, підтримки живої природи. Ось, але, на жаль, на жаль, ну, я б сказав, що ці е, зусилля, от, як на мене, вони марні трохи. Тому що, в принципі, я думаю, що качки не оцінять е, в даному випадку цієї, е, цієї роботи їхньої. Ось, е, мож, е, тому що, в принципі, ну, давайте почнемо з того, що качка – це не собака, ось, і вона не живе в будці. Я зараз не вдам- не буду вдаватися в якісь такі особливості анатомічні, фізіологічні ка- е, чи качок, чого вони не замерзають там, і так далі, і так далі. То дуже такі, це ціла лекція. Ось. А, але е, вони не живуть в будинках. От і все. Навіть коли це так взимку, тим паче.
За словами Ірини Березинець, перед зверненням до управління Ж К Г з біологами вона не радилась. Чи корисними будуть такі будиночки качкам, не знає і начальник управління Ярослав Куц.
Чим це допомагає уточкам? Ну, це, напевно, треба запитати або у депутата, або у уточок. Певну кількість людей ми задовольнили, і, напевно, це є одна із задач влади, щоб люди були задоволені.
Хочу порадити тим, хто щось хоче робити, щось хоче запропонувати, порадьтеся з фахівцями. Вони у нас є, не бійтеся, порадьтеся. От я хотів би, щоб якраз е, от екологічна, екологічний відділ Ж К Х теж е, сприймав нас не просто, так мовити, як там десь якихось віртуальних е, існуючих е, істот, а в принципі сприймав як дійсно фахівців і в принципі навіть цьому допомагав.
Альона Макаренко, Ольга Конопацька-Плєхова, Євгеній Довбня. Новини на UA:Чернігів.